Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом. Зараз, гуляючи на вулиці, ми не можемо побачити багато квітів, бо на вулиці дуже-дуже холодно. Бо яка в нас зараз пора року? Зима. Малята, відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Це кімнатні рослини. Люди хочуть милуватися квітами завжди, і влітку, і взимку. От і придумали люди вирощувати квіти в будинках, в кімнатах, де живуть. Та не тільки квіти, але й інші рослини. І стали називати такі рослини кімнатні рослини. Зараз давайте згадаємо, які квіти ми вже з вами знаємо. Це кактус, монстера, це герань, фікус, красуня орхідея, яскрава різдвяна зірка, фіалки та алоє вера. Ви вже знаєте, дітки, що квіти бувають різними. Є такі, в яких є тільки листя, а є такі квіти, в яких дуже-дуже гарні і яскраві квіточки. Є квіти дуже-дуже високі. Такі квіти можна поставити навіть десь на підлозі. А є квіти, які завжди маленькі, і вони можуть прикрашати підвіконня.
Кожна квіточка бажає, щоб в неї був самий гарний горщик. І сьогодні ми з вами для своєї улюбленої квіточки будемо прикрашати горщик. Для роботи нам потрібна дощечка, паперова така заготовочка, горщик. Він в мене з картону. Ви можете обрати для себе будь-який колір, який вам завподоби. Нам треба пластилін та стека. Колір пластиліну можете обрати теж, який забажаєте. Я для себе обрала синій та жовтий. Від великого шматка пластиліну ми відчіпуємо маленький шматочок і за допомогою долоньки ми робимо ось таку кульку. Дуже ретельно долоньками. І так ми відщіпуємо далі. І ось такий масаж для наших долоняк. І робимо кульки жовті та сині. Тепер беремо кульку будь-яку, я беру першу синю. І за допомогою дощечки роблю ось такі джгутики. Як їх ще можемо назвати їх, такі тоненькі палички. Розкочуємо, розкочуємо. Ось такий джгутик в нас вийшов. Тепер беремо наш джгутик і нашу заготовочку, наш горщик, і джгутик обережно ось так притискаємо до горщика. Ось так. Далі ми беремо жовту кульку і також розкочуємо, розкочуємо її в жовтий джгутик. Ми будемо по черзі прикладати джгутики синій, жовтий, синій, жовтий. Ось так.
Трішечки пальчиками ось так притискаємо. І такий горщик виходить. За допомогою стеки ми з вами обріжемо все зайве, щоб наша робота була охайна. Ось так. Відрізаємо стекою і тут. Ось що в нас виходить. І так ми продовжуємо, доки наш горщик не стане красивим та яскравим.
Ось такий горщик вийшов в мене. Моя квіточка дуже задоволена. А ваша? Чекаю на ваші роботи і до побачення, діти!